Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній день починаємо з позиції дитини. Коліна в сторони, стопи разом, таз вкладаємо на п'яти, долоньки витягуємо вперед, живіт, груди тягнемо вниз і глибоко повільно дихаємо, налаштовуючись на практику. Абстрагуємось від усього світу, переносимо увагу в себе, в своє тіло, в своє дихання і дозволяємо собі насолодитись цим моментом. Вдих через скруглення в спині підіймаємось вгору, виходимо на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підібрали, спинка рівна. І робимо з вами кішку-корову. Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І у темпі власного дихання продовжимо цю вправу. Вдих, легкий прогин, лопатки разом, груди вперед, голову не закидуємо, видих, скруглення в спині. І останній раз. Повертаємось в нейтральне положення і повертаємось в дитину. Вдих через скруглення виростаємо вгору, видих через прогин повертаємось в дитину. І у темпі власного дихання хребет за хребцем розкриваємось вгору і з легким прогином йдемо вниз. І ще вдих вгору, видих вниз. І останній раз вдих, хребет за хребцем виростаємо, видих і йдемо в дитину. Вдих через скруглення виростаємо вгору і виштовхуємо праву стопу вперед. Ліва долоня в килимок, правою ручкою розкриваємось вгору, стискаємо кулачок і розминаємо зап'ясток. Крутимо в одну сторону, в іншу, тримаємо скруточку, дихаємо. Повертаємо долоню в килимок, трохи затримались в випаді. Забираємо праву ніжку назад і з видихом і йдемо в дитину. Вдих через скруглення вгору, ліва стопа вперед, напіввипад. Ліва ручка розкривається вгору. Робимо оберти кулачком в одну в іншу сторону. Розігріваємо зап'ясток, тягнемось в скруточку.
Повертаємо долоньку, затримались в напіввипаді, спинка рівна, таз вниз. Забираємо ліву ніжку із видихом і йдемо в дитину. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Коліна зігнуті, живіт тягнемо до ніг і по черзі розкриваємо ніжки, рухаємо тазом ліворуч, праворуч, витягуємо задню поверхню ніг, сильними ручками виштовхуємо себе вгору, плечі подалі від вух. Зупинились в собаці, робимо вдих через скруглення спини, виходимо в планочку і з видихом через легкий прогин і м'які коліна йдемо назад. І ще у власному темпі вийшли в планку, з видихом вийшли в собаку мордою вниз. І ще виростаємо в планочку, повертаємось в собаку. Чудово. Робимо вдих з видихом, перекатимось в планку, затримались. Долоні під плечима, куприк підкручений. Видих і йдемо в собаку мордою вниз. І з наступною планкою підтягуємо праве коліно до правого ліктя, повертаємось в собаку. І в динаміці планка, коліно, видих, вдих, собака мордою вниз. І ще два рази. Підтягуємо коліно вище. Вдих, собака мордою вниз. І з видихом змінюємо ніжки. Ліве коліно до лівого ліктя, планка, вдих, собака. І продовжуємо у власному темпі ще три рази. Дихаємо. І останній раз. Видих, планка, коліно до ліктя. Вдих, собака мордою вниз. Затримались в собаці. Робимо вдих, виходимо в планку. Праву ручку підіймаємо вгору і виходимо в бічну планку праворуч. Тримаємо себе тут сильно та стягнемо вгору. Обережно встановлюємо праву стопу у внутрішню поверхню лівого стегна. Ще тримаємо планку, дихаємо. Робимо вдих і з видихом опускаємось в класичну планочку. Вийшли в собаку мордою вниз, потягнулись. Робимо вдих, з видихом виходимо в планку. Вдих, ліва ручка вгору, розкриваємось в бічну планочку.
Тримаємо таз вище. Обережно підтягуємо до себе ліву стопу, встановлюємо її у внутрішню поверхню правого стегна. Коліно розкриваємо в сторону. Продовжуємо тримати планку. Дихаємо. І з видихом повертаємось в класичну планку. І йдемо в собаку мордою вниз, потягнули спинку. Коліна можуть бути ще зігнуті, розслабили шию. Вдих через скруглення виростаємо в планочку і виштовхуємо праву стопу вперед. Ручки вгору вдих, повний випад. З видихом через кактуса стягуємо ручки вниз, лопатки разом. Вдих, підіймаємо ручки вгору. І з видихом знов стягуємо через кактуса вниз. І ще вгору. Видих вниз. І останній раз вгору. Видих через кактуса вниз. За спиною знайшли замочок, прокрутили плечі, груди виштовхнули вперед. Поперек не заламуємо, переходимо в діагональ, якщо потрібно. М'яко відпускаємо замочок, трохи крокуємо вперед лівою ногою, переносимо вагу на праву і виходимо в вірабхадрасану. Ліва стопа на себе, таз зачинений, долоні можна вкласти на сідниці. Вдих, обережно підіймаємось вгору, ліве коліно до себе, ручки вгору. І з видихом виштовхуємо ліву стопу вперед. Ніжку тягнемо вгору, тримаємо, дихаємо. Згинаємо ліве коліно і з видихом знов ідемо в вірабхадрасану. Ручки вкладаємо на стегна, п'ята тягнеться назад. Робимо вдих, з видихом сідаємо в праве коліно і виходимо в повний випад, ручки вгору. Робимо вдих і з видихом скрутка праворуч. Плечики тягнуться вниз, маківка вгору. Вдих, повертаємось в центр, видих долоні в килимок, ідемо в планку. І з видихом ідемо в собаку мордою вниз. Затримались, продихали, порухали тазом. Вдих, через скруглення виростаємо в планку, ліва стопа вперед, ручки вгору, повний випад. Видих через кактуса стягуємо лікті вниз. Вдих, підіймаємо ручки вгору. Видих, стягуємо через кактуса вниз. І ще раз. Знаходимо замочок за спиною, прокручуємо плечі, лопатки разом, груди вперед, плечі вниз.
М'яко відпускаємо замочок, долоні на пояс, правою ніжкою трохи крокуємо вперед і виходимо в вірабхадрасану. Права стопа на себе, таз зачинений, долоні вкладаємо на стегна, тіло паралельно килимку. Вдих, виростаємо, праве коліно до себе, ручки вгору. Видих, виштовхуємо праву стопу вперед. Сильну ніжку тягнемо вгору, тримаємо. Підтягнули до себе праве коліно і з видихом знову виходимо в паралель до килимка. Чудово. Тримаємо баланс, таз зачинений. Робимо вдих, з видихом сідаємо в ліве коліно, правою стопою крокуємо назад, ручки вгору вдих, виходимо в випад. Видих, ідемо в скрутку ліворуч, тримаємо, вдих, ручки вгору, видих, долоньки в килимок, крокуємо в планку і з видихом ідемо в собаку мордою вниз. Затримались. Вдих через скруглення виходимо на четвереньки і з видихом ідемо в дитину. Розслабляємось. Відпускаємо напругу з тіла. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. Видих через чатурангу з колін опускаємось на килимок. Долоні розводимо в сторони, ставимо на пальці. Робимо вдих і через скруглення виростаємо вгору в кобру. Видих, тягнемо груди вперед вниз. І ще вдих вгору. Видих, хвилькою повертаємось на килимок. Хребет за хребцем виростаємо вгору. Видих, опускаємось вниз. І останній раз вгору. І вниз. Долоні переводимо за вуха. Вдих, підіймаємось вгору, куприк підкручений, сідниці активні. Видих, опускаємось вниз. І у власному темпі робимо цю вправу, ніжки сильні, активні. І останній раз. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, підіймаємось вгору, розводимо ручки в сторони, знаходимо замочок за спиною, прокрутили плечі і відриваємо ніжки від килимка. Стопи тягнуться назад вгору, маківка тягнеться вперед, замочок тягнеться вгору назад.
Тримаємо, дихаємо і м'яко опускаємось на килимочок. Долоні під плечі, робимо вдих і через чатурангу виростаємо вгору. Видих і йдемо в дитину, компенсуємо навантаження на поперек. Розслабились, продихали. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки, схрещуємо стопи і перекатуємось на сідниці, виштовхуємо ніжки вперед і хребет за хребцем повільно вкладаємо себе на килимочок. Підкрутили куприк, поперек вкладається в килимок, підтягуємо до себе праве коліно, чіпляємось за великий палець правої ноги, робимо вдих і з видихом виштовхуємо праву п'яту вгору. Праве плече тягнеться вниз, ніжку тягнемо на себе, ліве коліно може бути зігнуте, а можна вирівняти ніжку. Дихаємо. М'яко відпускаємо праву ніжку на килимок і змінюємо ніжки. Ліве коліно до себе. Зачепились за великий палець лівої ноги. Робимо вдих і з видихом виштовхуємо ліву п'яту вгору. Потягнули ніжку на себе. Ліве плече штовхаємо в килимок, куприк підкручений. Дихаємо. І м'яко відпускаємо ніжку в килимочок. Підгортаємо під себе плечі, підгортаємо під себе лопатки, робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вгору, хребет за хребцем, коліна над стопами, стопи паралельні, груди не наїжджають на шию, тримаємо і обережно хребет за хребцем вкладаємо себе назад в килимочок. Підтягуємо до себе коліна, порухались трохи ліворуч-праворуч, коліна розводимо в сторони, чіпляємо за великі пальці ніг, робимо вдих і з видихом виштовхуємо п'яти вгору і йдемо в позицію щасливої дитини. Коліна тягнемо вниз, поперек в килимок, дихаємо.
Обережно повертаємо стопи назад, робимо вдих і з видихом виштовхуємо п'яти вгору. Витягуємо обидві ніжки. Плечі тягнуться в килимок, поперек залишається лежати на килимку. М'яко відпускаємо ніжки, повертаємо їх на килимочок, підтягуємо до себе коліна і зробимо ще скрутки. Ручки розводимо в сторони, долоні в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна праворуч, дивимося за ліву долоню і, можливо, ліву ніжку вирівнюємо і чіпляємось за неї правою долонею. А, можливо, залишаємо просто зігнуті коліна. Дихаємо, розслабляємось. Відпускаємо ніжку, вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Коліна ліворуч, подивились за праву долоню і, можливо, розкрили праву ніжку. Розслабились, продихали. Вдих, повертаємось в центр і з видихом повністю вкладаємо себе на килимочок. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла, розслабляємось, фіксуємо свій стан, ніяк його не оцінюємо, просто спостерігаємо. Робимо вдих, обережно повертаємось ліворуч чи праворуч, затримали ще на два вдохи-видохи. І обережно без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторону підіймаємо вгору вдих, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.